Може, хто пам'ятає, дивився відео, як я укорінював. Так, може його відв'язати, нехай так буде.
І там корінчики є дрібнесенькі. Якщо побачите, от.
Чуєш? А ну може, давай. Дивися.
Ні, ти перше відв'яжи, може. Тому що ти забудеш.
Дивися, там тут є інжир, бачиш?
Отут інжирик.
Він, до речі, вже достиг.
Плід. Плід.
Отак. Він м'ягенький. Цей сорт називається, зараз я прочитаю, Голіаф.
Тут облетів.
Ось такий є сорт. Так він виглядає. Наш інжир. Він вирощений в тіні, без сонця. Ну, сонце є, але до обіду.
Ну, дай я спробую.
Будь ласка.
М-м-м.
Ну, покажи, як ти їш інжир.
Ням-ням-ням.
Видно в камеру чи ні? Такий смачненький інжир. Але то не є Голіаф, до речі, чи Голіаф? Голіаф, так. Бо той, що ми обрізали, він не Голіаф, він інакший.
Дуже смачний.
Прямо шкіру з'їв.
Тільки нам треба сонця побільше. А в нас практично город з північної сторони, так?
Яся. Ну що, обрізаємо. Та-дам! Ой, болить! Ой! Є! Який красень.
Вже повністю сформований інжир. Вже можна висаджувати його.
Так. Ну, можемо перерізати. Ну, де там
Його ще хвостики пообрізай.
перерізати. То потім відв'яжеться.
Покажи корінчики.
Так. Корінчики, корінчики. Зараз ми його
Вон повно корінців.
будемо розкривати. Ось так.
Ти приготував землю?
Так. Я його не підлив. Ваша зле.
То значить зараз не чіпай його. Зараз просипається все.
Може, воно буде купи триматися.
Щоб не розсипалося.
Так.
Голіаф. І бірку треба вчепити до тебе. Забудеться і все.
Яся, ти що не вміщаєшся?
Мішається.
Яся не вміщається перелізти.
Мішається.
<laughs> Ясюшка.
Так, смітник. Так. Тут у нас є шовк в пляшці. Його треба розрізати, щоб можна було витягнути.
А корінчики в інжира коричневі. Там видно.
Так, зараз я його полию, тоді можна буде його витягнути.
Такі грони має. Тут і тут. Це вже другий урожай. Дуже великі ягоди, дуже смачна, солоденька, зовсім не кисла. І немає колючок. Тільки я не пам'ятаю, як ожина називається, назви. І тут також цілі грона нав'язані.
Там одна є травелер.
Ожина?
Так.
Травеллер.
Отак витягуємо його. Коріння тримає землю. Я надіюсь, такі гарні корінчики темні. Так, кидаємо в горщик. І засипаємо землею. Травичку заберемо. Все. Інжир у нас готовий. Трошки низький горшок, але ми тут подивимося зараз, де корінчики, звідки починаються корінчики. Отак. О, далеко. Можна тут все зібрати. На рівень горшка.
Але йому потрібно більше горшок, ні? Буде.
Йому потрібно землю, город, а не горшок. Або такий горшок от.
Ну, напевно, що землю скоріше, тому що він краще буде себе почувати в землі, в ґрунті.
Ось так виглядає наш саджанець. Сорт в нього. Зараз я вам скажу, який. То називається сорт Поморійський. Так.
Листочки вже починають опадати потихеньку.
Іди до мами.
Тільки так його поставив, щоб його не зламали зараз, десь збоку поставив.
Зараз я ще обріжу те, що тут залишилося. Ось так.
Все.
Ті також можна буде, правда?
Тут є три основних. Вони вже йдуть розгалужено кущем. Цей також йде кущем.
Тут також інжирчики нав'язані.
Що тут за сорт? Далмацький. Ну, гарні. Бребе.
І тут нав'язалися. І тут.
А тут персик щеплений.
Це той персик, що у нас на подвір'ї, чи ти іншим щепив вже?
Інше.
Раншим, так?
Це є Red.
Раніше.
Цікаво, що в ньому там є. Не розв'яжу. Ось так виглядає наш персик. Черенок є, не черенок, а брунька наша є зелена. Значить, це означає, що він прийнявся. Ну, чекати будемо тепер результату. Ми його перед початком сокоруху на весну обріжемо над брунькою, щоб він пішов в ріст. Якщо цього не зробити, то він може і в ріст не піти. Піде основний персик старий. Ну що, треба їх віднести в сонячне місце, попідливати. І хай ростуть. З вами будемо прощатися. Кому сподобалось наше відео, ставте нам вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.